Вітаю, колеги та глядачі. Це проект «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні будемо говорити про те, як живуть та працюють українці в умовах, коли потрібно заощаджувати електроенергію. Поговоримо про графіки відключень світла та про винахідливість і стійкість українців. З нами на зв'язку колеги з Дніпра. Анастасія, мої вітання. У Черкасах діють зелені графіки відключень світла. Це означає, що графік два на чотири, дві години немає світла, чотири є. У Черкасах на свята взагалі вдалося майже уникнути відключень. Цього вдалося досягти за рахунок того, що великі підприємства пішли на вихідні, а окремі бізнеси перевели свою роботу на нічну зміну. І за рахунок цього вдалося дати більше світла для споживачів. А як у вас?
Вітаю вас, колеги, дуже приємно з вами почутися. Отже, в Дніпрі на сьогоднішній день діють стабілізаційні графіки відключення електроенергії, тобто планові, екстрені графіки наразі не задіяні. На сайті ДТЕКу кожен може ввести свою адресу та перевірити, коли у нього має бути вимкнення світло. Ну, тобто ситуація у нас зараз залишається контрольованою, ситуація з відключенням електроенергії залишається спокійною. Люди можуть подивитися, коли у них не буде світла, це чотири години приблизно на день, і саме розрахувати свій час.
Скажу, що, на мою думку, черкащани вже звикли до графіків відключення світла, особливо коли вони зелені. Інша мова, коли йдеться про аварійні відключення, а стаються вони в основному після масованих обстрілів. Додам, у Черкасах та Умані ухвалили програму, згідно якої будинкам з О С Б Б частково будуть відшкодовувати вартість за придбані генератори. Також додам, що в Черкасах можна погрітися у пунктах незламності, їх по області вже діє сто сімдесят шість, і, як пообіцяв очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, їхня кількість зростатиме. сто сорок один пункт незламності діють в територіальних громадах, ще тридцять п'ять пунктів розгорнула Державна служба з надзвичайних ситуацій. А як у вас?
Зараз у самому Дніпрі працює вісімдесят вісім пунктів незламності. Ці пункти незламності працюють із восьмої до двадцять другої. Вони діють в будівлях адміністрацій районів, школах, комунальних підприємствах, на станціях метро тощо. Також є адреси пунктів незламності. Люди можуть їх подивитися та обрати найближчий до свого будинку, саме той пункт незламності, який є у них в районі. В області діє взагалі більше трьох сотень таких пунктів. Під час блекаутів люди живуть вже спокійно. Я думаю, вже кожен знає, як реагувати, тому що в місті було два блекаути, було два знеструмлення повністю всього Дніпра. Це відбувалося наприкінці листопада після масованого обстрілу Російської Федерації та на початку грудня. Ну, по-перше, це пункти незламності, коли, куди люди можуть звернутися. Також наш бізнес, бізнес у місті вже адаптував До відключень електроенергії, тобто вже майже всі великі торгові центри, великі продуктові магазини, заправки, у всіх є генератори. І ось я хочу сказати, що саме такі торгові центри, вони також виступають такими собі пунктами незламності, куди кожна людина може прийти, зарядити свої гаджети, попрацювати за ноутбуком. Тобто люди в місті розуміють, що е, така ситуація у нас склалася через обстріли ворога. Ми розуміємо, що в країні війна, і тому ми знаємо, що ми маємо об'єднатися для нашої спільної перемоги.
Дякую за розмову. Ось такі справи. Це був проект «Ну що там у вас?». Ми говорили про те, як українці тримають енергетичний фронт. Побачимося.